Это тебе подарок на память. Спасибо.
Звичайне тепле побажання на пам'ять тепер набуває подвійного сенсу, якщо адресується Джуліано. Звістка про бажання бразильця залишити клуб, зокрема і Україну в цілому, не те щоб шокувала, здивувала форма подачі.
Такое иногда случается. Для меня большим сюрпризом стало то, что он посчитал необходимым это письмо опубликовать в средствах массовой информации. В принципе, это такая внутренняя закрытая переписка, на мой взгляд, по крайней мере.
У вільний час руки Джуліано неодноразово гортали книжки російською. Нині у перервах між розмовами з Матеусом півзахисник штудіює англомовну літературу. Учиться, читає і чужому навчається. Геть як заповідав великий український кобзар.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в світі, як Дніпро. От взяти б і прочитати Джуліано ось ці рядки Тараса Шевченка, може би проникся тоді дніпровським патріотизмом. А так ставка бразильця виключно на професіоналізм. У Шевченка про це немає.
Натомість у одному із творів поета є помилкове судження, що немає у світі другого Дніпра. Помилкове з футбольної точки зору. Команда «Дніпро Таллін», заснована вихідцями із Дніпропетровська, одна із найсильніших у четвертій естонській лізі.
Хтось зварювальник, хтось охоронник, хтось в армії служить.
Президент перераховує професії футболістів, серед яких багато вихідців із України. Є росіяни, литовці, поляки. Є річний бюджет 4 тисячі євро. А відтепер є нова ігрова форма. Веселий старт останнього тренування за день до гри був зіпсований сумним фінішем для Матеуса. У таємній від зайвих очей двосторонці форвард пошкодив стопу і кульгав до обіду наступного дня. Про стартовий склад не могло бути й мови, відтак Матеус тихо просидів серед запасних. Чого не скажеш про Мандзюка. Захисник по-професорському готував знаряддя праці, не відриваючи очей від футболу. Вкрай насиченим був перший тайм. Воротар Телеш, такий собі естонський варіант Сергія Овчинникова, бувало робив по кілька сейвів за хвилину. З-поміж варіантів розвитку атаки дніпряни найчастіше вибирали дальні удари.
На тренировках очень мало бьем. У нас была вот последняя тренировка вот за неделю, вот тогда вот мы немного побили, а вот до этого мы вообще забыли, что такое удары. Ну, решили напомнить, хоть себе, хоть побить, удовольствие получили.
Били із виваженим розрахунком. Ось-ось і залетить. А залетіло з пенальті. Селезньов заробив 11-метровий і спокійно його реалізував. Наскільки швидко минула постгольова радість, настільки повільно виходили емоції після гри. Процедура здачі аналізів на допінг-контролі затягнулася і змусила Коноплянку засумніватися в успішності процесу.
Пописал кабанчик.
Більш глобальне занепокоєння по самовіддачі потенційного дезертира Джуліано зникло зі стартовим свистком. Бразилець лупив по воротах з будь-якої відстані і таки досяг свого. Естонці апелювали. М'яч за мить до удару влучив Джуліано в руку. Та чи встиг би дніпрянин її прибрати? Далі був емоційний і трохи виставний момент. Джуліано побіг брататися ледь не з усіма членами команди. Схоже, самостійно або із чиєюсь допомогою він усвідомив: не варто робити аж настільки різких публічних заяв.
Coletivo, né? O futebol ele é coletivo.
Мені хотілося висловити повагу партнерам по команді, побіг до них, щоб відсвяткувати гол разом.
A comemoração minha foi a respeito aos meus companheiros e sim também dedicada à minha filha que está para nascer, e a minha comemoração foi para ela.
Ну і нагадати, скоро в мене народиться дочка.
Матч Джуліано не дограв, бо підвернув ногу, та перед цим устиг взяти участь у двох забитих м'ячах. Спершу віддав гольовий пас на Зозулю, а за хвилину не зумів перекрити результативний асист супернику. Реве та стогне Дніпр широкий. Це не про зустріч із Калью. Під рожевим естонським небом українці просто перемогли рожевих пантер 3-1. А португальський новачок Дніпра Бруно Гама, узятий у Таллін на екскурсію, навряд чи склав уявлення із такої живої картинки. Та все ж краще, ніж по телевізору.
Я неодноразово передивлявся матчі Дніпра, тут грає мій старий знайомий Матеус.
Vinha para aqui e são jogadores com bastante qualidade.
А з українців когось знали?
Então, Fresnel, há alguns, o capitão também, alguns que
Однозначно, Бруно Гама не планувався і не планується як потенційна заміна Джуліано. Та й прощання із вісімкою Дніпра – справа далека від реальності. В Україні у футбол грати – це вам не на панщині пшеницю жати. Відтак є підозра. До закриття трансферного вікна Джуліано ще 7 разів подумає.